Система медичного обслуговування в Україні потребує змін. Про це говорять як урядовці, так і звичайні пацієнти. Адже з кожним роком все більше і більше несхвальних відгуків про медицину. Сьогодні розглянемо, що готує урядова реформа медицини як для звичайних пацієнтів, так і для медичних працівників.
Сьогодні у програмі «Обман десятиліття. Безкоштовні ліки лише на папері».
Зараз ми платимо за все, і треба просто перестати брехати один одному. Немає безкоштовної медицини.
Як змінить медична реформа систему охорони здоров'я? Усі за і проти.
Слайди красиві, красива пропаганда, байки, які розказують, вішають лапшу на вуха людям.
Крикучий випадок. На Черкащині під стінами лікарні знепритомнів чоловік. Уманські медики до нього так і не вийшли.
Як так можна, якщо ви давали клятву Гіппократа, якщо ви працюєте всі у
Сьогодні ми поговоримо із Сергієм із Умані, який втратив батька. Чоловік запевняє, його найрідніша людина загинула через небажання лікарів допомогти. Вітаю, Сергію, в нашій студії.
Добрый день.
Розкажіть трішки про свого батька, яким він був?
Ну, мой отец, бывший военнослужащий, летчик истребительной авиации, заканчивал уже при независимости Украины. Он был кандидат в мастера спорта по фехтованию, чемпион Украины 1981 года, черный пояс по карате, прошел десятилетнюю программу на Кубе за 3 года. Был кандидат в мастера спорта по прыжкам с парашютному спорту, то есть вел активный образ жизни, ну, как бы ничего не предвещало, скажем так, трагедии, ту, которую испытала наша семья. Он уехал около 6 часов из дома, а потом оказалось, мама ждала-ждала, не дождалась, а потом оказалось, что он погиб возле верхних ворот Уманской райбольницы.
Зрозуміло, що вас там не було, ну, але все ж таки ви ознайомлені із свідченнями саме людей, які були присутні при смерті вашого батька. Що вони про це говорили?
Военнослужащий один, который проходит свидетель по этому криминальному производству, по факту гибели моего отца, он слез с велосипеда и оперся на руль, как бы слег на него. Говорит, я подумал сначала, что, может, с кармана выпало, когда он слезал с велосипеда, и он что-то там подумал себе, да, поднять, да.
Зігнувся щось підняти.
А после того, как, говорит, я отвернулся, услышал шум, я повернулся, увидел, что ваш отец лежит и вместе, ну, как бы с велосипедом перемешанный. Я к нему сразу подбежал, начал оказывать ему экстренную медицинскую помощь, ну, поднял, посадил, и подбежала куча людей, и два молодых парня.
Я им сразу сориентировал, говорю, бегите в вот приемный покой, вот двери, бегите туда, попросите, чтобы прислали помощь сюда, что человеку, скорее всего, сердечный приступ. Вот, признаки.
Тим більше біля воріт районної лікарні.
Да. Это буквально между местом, где погиб мой отец, и приемным покоем. Быстрым шагом это там 30-40 секунд, там, если идти в развалочку, ну, максимум минута. Потом прибегают эти два молодых человека, говорят, нам отказали медики в оказании помощи. Сказали, что мы вызывали скорую помощь, за забором наша территория. Военнослужащий возмутился. Он сначала подумал, что, может быть, медики неправильно поняли, может, парни неправильно объяснили, может, думали, какой-то алкоголик, хотя тоже непонятно состояние там человека даже в алкогольном опьянении, то есть медики должны оказывать помощь там, да. Ну, мало ли там, да, медики, когда их сторонятся. Вот, и он говорит, я сел в машину и быстро направился к приемному покою на своей машине через верхние ворота. Подъехал, так же самое зашел, там была одна только медсестра в приемном покое, я ей объясняю ситуацию, она говорит, что вы сюда все бегаете, у меня лекарств нет, ничего нет, все вместе. То есть 20-30 минут у меня отец умирал возле больницы.
Наші журналісти відправилися до Уманської лікарні, аби дізнатися, чому ж чоловіка залишили помирати біля стін медзакладу. Дивіться далі, що з цього вийде.
Центральна районна лікарня міста Умань. Медзаклад, що повинен бути на сторожі здоров'я та життя пацієнтів із понад 50 навколишніх сіл. Тут працюють 200 медичних спеціалістів і функціонує 205 ліжок. Попри це, як стверджує свідок, коли людина помирала під стінами лікарні, для неї не знайшлося порятунку.
Я виходила з маршрутної автобуса і поверталася додому. Поверталася додому, побачила люди.
Це Лариса. Жінка виступає свідком у розслідуванні смерті Олександра Огороднікова. Вона показує місце трагедії і для журналістів лікарських таємниць.
З лісу виїхав, і велосипед був з цієї сторони, а чоловік лежав, от він сперся спиною до тину, отак він тут був. До лікарні скільки ж тут? 200 кроків.
Свідок розповідає, коли люди забили на сполох, чоловік ще дихав.
Жінка, яка була в халаті білому, і була розмова, я відчула розмову, що ви знаєте, в нас я одна, я не можу підійти, немає більше нікого, я не можу покинути приймальне. Так, і я вже на повишених тонах, я вже просила, вже, можна сказати, вимагала, щоб підійшли до цього чоловіка.
Лариса пригадує, важко було зрозуміти, чому медпрацівник відмовляється допомогти потерпілому. У шоковому стані люди намагалися докричатись до лікарів і водночас спостерігали, як чоловіку за 200 метрів від лікарні все гірше і гірше. Ми йдемо до медзакладу, направляємося одразу на пошуки головного лікаря.
Лікарні.
Так.
Проте тут нас чекає невдача.
А ви не підкажете, а де головний лікар?
Немає головного лікаря.
А відколи?
Головного лікаря, вона на лікарняному.
А відколи? З якого числа?
Ну, там, 6 чи з якого.
З 7 числа.
А ось ця жінка стверджує, чекає на керівника Уманської райлікарні.
Але кажете, сьогодні мало бути.
Ну, вроді би як да.
В Уманській лікарні працівники жахаються та втікають від телекамер.
Ви, напевно, не звертаєте увагу на тих, хто стоїть в коридорі, а заступник хтось є замість головного лікаря, якщо вона на лікарняному?
Перевірка зараз.
Ми просто не маємо трошки времени.
Не можемо часу.
Ну,
Перевірка з області.
Перевірка з області, а нікого з керівництва немає. Нарешті до нас виходять.
добрий день.
Доброго дня.
А ви виконуєте обов'язки заступника головного лікаря?
Ні, я є заступник, а виконує обов'язки інша людина.
Ага, зрозуміло. Дивіться, можливо, ви нам тоді поясните таку ситуацію. Ми домовлялись з Інною Іванівною, якщо я не помиляюся, про інтерв'ю, відправляли декілька інформаційних запитів, все було домовлено. Тобто ми зараз приходимо, дізнаємося, що вона на відпустці, на лікарняному.
Ні, вона на лікарняному листі.
З ким би могли поспілкуватись? Напевно, з вами безпосередньо.
Є виконуючий обов'язки головного лікаря, я зараз з ним зв'яжусь.
Добре, ми зачекаємо.
Зв'язок в Умані, певно, дуже поганий, адже пан більше не повертався.
Нам що, от виходить лікар, якого ви покликали, він сказав, що він зараз до неї зателефонує, вона прийде, чи він.
Ну, він не знав, що вона на сесії.
Та після того, як ми повідомляємо мету нашого візиту, жінка відмовляється спілкуватись далі і втікає.
Може з нами зараз тут поспілкуватися?
Виключіть, будь ласка, камеру, я не буду на камеру говорити. Виключіть, будь ласка, камеру.
Ну, дивіться, мені ж потрібно дізнатися, де тут хто є і хто виконує обов'язки замість цього.
Виконує обов'язки головного лікаря лікар за відділенням.
Добре, він на сесії, відповідно, в лікарні хтось має бути.
За те, що ви питаєте, лікар взагалі, вона взагалі по цій справі нічого не знає, вона вам навіть ніякого коментаря не дасть.
То чи справді через лікарську халатність помер чоловік? Продовжуємо шукати відповідь.
Чоловік помер всього у декількох метрах від лікарні. За версією рідних, через небажання медиків допомогти. Які напрацювання у правоохоронців у цій справі? Та хто керує скандальною лікарнею?
З точки зору права, то в таких випадках надання медичної допомоги регулюється законом. Зокрема, він вказує обов'язки медичних працівників. Це стаття 78, яка каже, що медичний працівник повинен невідкладно надавати медичну допомогу людині, яка цього потребує.
Ми направили до обласного управління Нацполіції на Черкащині інформаційний запит, в якому просили надати результати слідчих дій правоохоронців у районній лікарні Умані з приводу смерті чоловіка, а ще надати доступ до відповідей судмедекспертизи, яку призначив слідчий у цій справі.
Відповідь, яку ми отримали, суперечить документам, які лікарським таємницям надав герой. Розбіжності виникли з ось цим документом, в якому старший слідчий Уманського міського відділу УМВС України в Черкаській області Дробницька Леся Михайлівна постановою просить призначити комісійну судову медичну експертизу, до проведення якої залучити експертів ДУ Головного бюро судово-медичної експертизи МОЗ України. Є тут і дата – 2 жовтня 2015 року. Правоохоронці ж про цю постанову не знають. Дробницькою ЛМ будь-які рішення про призначення експертиз 2.10.2015 не приймалося. Проведення експертизи експертами, вказаною у зверненні установи, не доручалося. Водночас правоохоронці призначили додаткову експертизу і зазначили, кримінальне провадження ще триває.
Інна Добрянська працює в Уманській лікарні ось уже понад 20 років. За цей час пройшла кар'єрний шлях від простого лікаря до керівника закладу. З 2010-го очолює Уманську районну лікарню, а ще отримала мандат депутата обласної ради. З кар'єрним ростом зросли і прибутки. Жінка їздить на автомобілі Mitsubishi Lancer 2008 року, куплений із салону. Зараз таку можна придбати в середньому за 200 тисяч гривень. Вся нерухомість, а це 4 об'єкти у Черкаській області, записана на чоловіка.
Дві земельні ділянки у селі Дмитрушки і ще одна в Городецькому. Загально це близько 6 тисяч квадратних метрів. Стали власністю сім'ї у 2012-му. У цьому ж році чоловік придбав і будинок у Дмитрушках. За даними реєстру нерухомого майна чоловіка, загальна площа будівлі 57,5 квадратних метри. У декларації жінки будинок відсутній.
До слова, чоловік працює поряд із дружиною, виконуючи обов'язки лікаря ультразвукової діагностики. За даними реєстру, цьогоріч Добрянський Олег Анатолійович придбав собі Subaru Forester. Такий на сайті автомобільного ринку можна придбати від 300 тисяч гривень. Ця сума – це приблизно увесь дохід подружжя за останній рік. Зараз Інна Добрянська в обласній раді є заступником голови комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. Чи не завдячуючи цьому, у пологовому відділенні облаштували нові пологові зали. Про саму центральну лікарню, як і кваліфікацію лікарів, в інтернеті різні відгуки. Та ось для родини, яка звернулася на проект «Лікарські таємниці», про тамтешніх медиків лише негативні враження. Іван Довгалюк продовжує з'ясовувати у студії, що сталося того трагічного для родини дня.
Уже понад 2 роки родина Огороднікових добивається справедливості та змін в медичній системі, бо це нечувано, щоб до людини, котрій стало погано, не вийшли лікарі. Ми продовжуємо спілкуватися із Сергієм, батько котрого загинув біля стін Уманського медзакладу. Коли ви дізналися про смерть батька?
Я узнал на следующий день после смерти моего отца. Утром часов в 7 меня будит жена и Говорит, что папы нет. Я сначала не понял. Она сидит, плачет. Я говорю, как нет? Он говорит, ну, папы нет. Говорит, только ты спокойно реагируй на это все. Вот. Ну, я понимал, что мне надо управлять машиной. В машине жена и ребенок будет, поэтому я справился с эмоциями. Мы сразу же приехали в город. Это была суббота. Я боялся встречи. Я думал, ну вот инфаркт, инсульт. Думаю, ну как вот человек был нормально, вообще никаких ничего. А тут раз вслопнулся и не стало, да. Вот. И когда пришли бывшие военнослужащие сослуживцы моего отца с полка, и говорят, ты не трогай, ты сын, мы его сейчас... И у них есть такой ритуал, они поднимают на вытянутую руку, это последний полет пилота. То есть поднимают его на вытянутую руку, гроб и несут к машине. Вот. И стоит рядом со мной. А я смотрю, у меня отец как живой. Вообще просто, вот знаете, когда человек болеет, он выстраданный, а он как живой. И я спрашиваю у патологоанатома врача, говорю, какая причина смерти? Он говорит, ишемический приступ. Я говорю, что такое ишемический приступ?
Ішемічний інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Виникає при утворенні в кровоносній судині, що живить тканину головного мозку, тромбу при сильному раптовому спазму судин. Ішемічний інсульт не потребує нейрохірургічного лікування. Своєчасна госпіталізація, незалежно від віку хворого, спостереження за симптоматикою та лікування можуть визначити результат хвороби.
Смотрю на отца и общаюсь с ним, он так тоже смотрит на отца. Говорит, он, говорит, умирал минут 30-40 по вскрытию. Любая бы помощь его бы спасла. Да?
Що в свою чергу говорять медики Уманської районної лікарні?
Значит, да, они признали, что да, обращались, да, не было врача, да, сказала, что не было медикаментов и так далее. Ну и что, какая проблема в этом? Потом были проведены следственные действия, было выявлено, что в наличии на самом деле был реанимационный чемоданчик и так далее. Скорее всего, в данном случае имеет место служебное несоответствие, да, то есть преступное там. Проводить следствие, да.
Пане Сергій, скажіть от зараз, чого ви намагаєтесь досягти?
Жизнь моего отца я не верну. Мой сын до сих пор ждет деда. Он все время где-то самолет, он знает, что он летчик, или где-то видит военнослужащий, или парад по телевизору, он говорит, как деда Саша, и у него там есть тоже амуниция, все, он там где-то дает и говорит, деда Саша, деда Саша скоро прилетит, он улетел, скоро прилетит. Я отца не верну, но это мой гражданский долг предотвратить гибель людей подобным образом возле больниц или внутри больниц.
Та випадки, коли на порозі лікарні помирає людина, не поодинокі. Наш журналіст Костянтин Чайковський відправився до медзакладу, в якому трапився схожий інцидент.
Ми завітали до Лопатинської районної поліклініки, що на Львівщині. Чи зустріли нас тут так само, як це зробили їхні колеги у білих халатах з Умані? Зараз перевіримо.
Минулоріч тут у схожій ситуації помер 62-річний чоловік. Вже будучи в лікарні, він знепритомнів на сходах. Тоді з візитом у цьому ж медзакладі був голова Львівської ОДА. Під пильним оком керівника області вся комісія і персонал лікарні почали рятувати чоловіка. Та він помер. Зараз медики переконують, потерпілого рятували усіма можливими силами. І у смерті чоловіка їхньої вини немає.
Ми будемо відстоюємо і будемо відстоювати нашу лікарню.
Відстоювати власний заклад медикам не звикати. Минулоріч вони не допустили реорганізації та скорочення Лопатинської районної лікарні. Зараз медики, попри те, що наша знімальна група попереджала про свій приїзд, воліють із журналістами не спілкуватися.
Добре, от ви зараз він вас пустить.
Так.
Ми вас пустимо, заходьте. Доктор на прийомі. Хто з вами буде говорити?
Прийом має якийсь, якусь...
Хто буде? Ні, ні, медогляд іде до обіда, перша година
Немає. Ми вже з вами говоримо півгодини. Для інтерв'ю нам треба було б 10 хвилин. Тобто ви більше часу тратите.
Ведіть їх до себе в кабінет.
Після 10 хвилин тупцювання біля головного входу і консультування медиків з юристом нас все-таки проводять до головного лікаря. Камери працівники бояться. Кажуть, багато неправди про себе довелося почути.
Прошу мене не знімати.
Давайте ви приймете людей, а ми потім зайдемо.
Ви ж йдете потім, так?
Так, аби, щоб ми вам не заважали. Ви потім на нас не нарікали.
Не на камеру медперсонал зізнається. Торішній випадок воліють не згадувати, але висновки зробили, тому готові до екстрених випадків. Ми вирішили перевірити найголовніше у нашому візиті до Лопатинської лікарні – приймальне відділення. Саме тут найперше рятують життя людей.
Це є маніпуляційне приймального відділення. Ми робимо електрокардіограму, беремо кров на дітям, робимо ін'єкції в стегно, дом'язево, робимо перев'язки.
Медична сестра приймального відділення показує нам обладнання, а також заповнену ліками медичну шафу. Каже, деякі ліки просять у пацієнтів відкупити, адже наступним уже не буде. У пані Наталі питаємо, що робити у випадку, коли людині стало погано поблизу лікарні.
Якщо я не маю, немає біля мене пацієнта, ну щоб я теж не можу залишити, то я теж просто виходжу і надаю допомогу. Вже бачу по ситуації. Ну, коли є пацієнт, ми ніколи не залишаємо пацієнта в лікарні, розумієте? І там от я залишаю пацієнта і виходжу. Коли я не маю нікого, тоді я виходжу так.
А коли ви не можете безпосередньо вибігти?
Ми викликаємо швидку допомогу. І тоді наша швидка допомога виїжджає на виклик. І як щось, то привозить до нас потерпілого.
Попутньо дізнаємось і ставлення до нової реформи. Простий працівник жахається змін.
То я вам кажу, є знищення сільського населення. Помирають пенсіонери, не будемо платити, буде економія, все бюджет у нас іде. Так, аби людям не дати, все собі, але людям нічого.
В Україні уже традиційно поряд із змінами та ініціативами політичні суперечки та негаразди. Нині ж чиновники грають із найважливішим – здоров'ям громадян.
Чимало лікарів при офіційній низькій зарплаті мають небідні декларації. Які зміни готує нова медична реформа, аби покращувався не розмір гаманця менеджера будь-якої лікарні, а здоров'я пересічного українця? Та що у новій реформі правда, а що міф?
Коли розподіляється бюджет, він проходить купу ланків, починаючи від там головного лікаря, від там керівника там департаменту охорони здоров'я, там обласного, районного, міського. Ці всі люди так чи інакше впливають на розподілення коштів і фінансуються безпосередньо там ліжка, вікна, штукатурка. І ці всі підряди по всіх ремонтах, по всіх цих штуках можуть отримувати свої фірми, які будуть завищувати ціни, тендери будуть непрозорі.
Активісти нової реформи переконують, нововведення, пропоновані урядом, здатні змінити ситуацію.
Вона націлена на головне, щоб ми перестали фінансувати лікарняні заклади, перестали фінансувати будівлі, а почали платити за ті послуги, які безпосередньо надані конкретному пацієнту.
Гроші на це будуть брати за рахунок страхових внесків громадян. Зараз кожен українець їх і так платить через 20% податок на будь-яку покупку. В середньому це майже 2 тисячі гривень на рік. До реформи ці гроші спонсорували лікарняні заклади. Після будуть оплачувати медичні послуги. Робити це із страхових внесків буде так званий страховик – Національна служба здоров'я України.
Йде мова про конкуренцію між лікарями за пацієнта. Йде мова про конкуренцію між лікарнями за лікаря, до якого піде пацієнт.
А коли гроші безпосередньо потрапляють до там сімейного лікаря або терапевта за певні послуги, за певну кількість людей, він сам розуміє, що йому головне надати послугу якісно. І як він вже організує цей процес, чи купить він якісь матеріали собі витратні, чи він зробить в своєму ФАПі ремонт, чи купить новий якийсь прилад, це вже його власна справа.
Якщо є хірург, який за рік проводить всього 10 операцій, то звичайно, що до нього не сильно хочуть йти на лікування. Я як пацієнт розумію, що мені було б страшно до такого хірурга йти. Тобто повинні лишатись працювати кваліфіковані медики.
За новою концепцією, якщо до лікаря прийде пацієнт, то він отримає від держави у середньому 210 гривень на рік. У МОЗ підрахували, якщо кожен лікар вестиме в середньому приблизно 2 тисячі пацієнтів, то отримуватиме 420 тисяч гривень на рік, тобто 35 тисяч гривень щомісячно. Лікарні закриватимуть або скорочуватимуть, але попереджають ініціатори реформ, зміни будуть торкатися тільки неефективних закладів.
Звісно, що нам потрібно там правильно зробити ті ж самі госпітальні округи, визначити, щоб кожному пацієнтові там вистачало часу доїхати до лікарні, щоб у нього була можливість звернутися до спеціаліста, але такої кількості лікарень, як зараз є в країні, їх не потрібно. Ми в Європі на другому місці за кількістю лікарняних ліжок після Білорусі. Тобто це неадекватно. При цьому рівень смертності в нас також один з найвищих в Європі.
Тож коли кожен із нас зможе відчути переваги реформи, та чи готові депутати і урядовці піти на радикальні зміни в охорони здоров'я, уже за мить.
Уже майже 30 років в Україні діє ще радянська система охорони здоров'я. Реформувати медицину взялися тільки після Революції Гідності. Зараз біля керма урядовець Уляна Супрун.
Є багато людей, які хочуть використати на свої політичні причини, що відбувається довкола їх. І ті популісти, які насправді не хочуть бачити якісь зміни, які лише є проти всіх змін, вони будуть далі так говорити. Але це, що робимо, це робимо на добро українського народу.
Уляна Супрун не називає конкретні імена, проте активістам, які сприяють впровадженню реформ, вони добре знайомі.
Саботують реформу здебільшого ті, хто зараз, як знову ж таки, з цією системою пов'язаний, це представники так званої фарммафії, це вони мають своє лобі в Верховній Раді. Точно я знаю, що проти реформи масово виступають, наприклад, такі особистості, як Ольга Богомолець, як її помічник і так само народний депутат Олег Мусій.
Красива пропаганда, байки, які розказують, вішають лапшу на вуха людям. Але насправді, якщо мета знищити половину населення України, то вони йдуть правильною дорогою.
Олег Мусій та Ольга Богомолець. Їхні імена стали широко відомі після Євромайдану. Перший керував профільним міністерством одразу після Революції Гідності. Друга – нинішня очільниця Комітету з питань охорони здоров'я. Сюди входить і нардеп Мусій. Найбільші побоювання депутатів від пропонованого реформою створення єдиного центру – Національної служби здоров'я України.
Цей законопроект пропонує акумулювати всі кошти в одних нових руках. Тобто зараз ці кошти знаходяться в регіонах, це медична субвенція. Міністерство каже ні, ми хочемо створити новий орган в Кабінеті міністрів, який буде самостійно вирішувати, якого лікаря, в якому гірському селі сімейного лікаря, кому що платити.
Захисники реформи пояснюють, від збільшення ланок розподілення бюджетних коштів збільшується корупційна складова. А отже, теперішня система завідомо більш корумпована, аніж у запропонованій реформі.
Держава бере на себе відповідальність за так звану фінансову доступність медичної допомоги. Що це означає? Це означає, що держава декларує і фінансово забезпечує цей гарантований пакет медичних послуг. Куди, тобто, іншими словами, держава каже, куди би громадянин не звернувся за медичною допомогою, держава там купить для нього цю медичну послугу.
Щоправда, згідно реформаторського проекту, держава платитиме не за всі медичні послуги. З кінця 2017-го планують платити за первинну ланку, а це сімейні лікарі, терапевти, педіатри. З 2018-го оплата послуг діагностичних центрів лікарям-спеціалістам та спеціалізованим лікарням. До кінця 2019-го планують повертати кошти аптекам за ліки механізмом реімбурсації.
У скептиків на це свої побоювання.
Люди стикнуться з тим, що вони будуть робити подвійну оплату. На сьогодні вони із своєї кишені оплачують, купують медикаменти і оплачують послуги медперсоналу. Не секрет, не секрет. В напівсірий, напівтіньовий спосіб. Це неправильно, напевно, неправильно. Але коли буде введена співоплата, то доведеться ще платити додатково офіційно в касу закладів охорони здоров'я.
У нас немає часу довше чекати. Наступний шанс у нас буде в 2021 році. Якщо зараз влітку не проголосувати закони, ми не зможемо правильний там бюджет прийняти на наступний рік, а в 2019-2020 році ніхто не буде робити цю реформу, тому що вибори. А в країні під час виборів не робляться реформи, всі їх бояться.
Цей ідіотизм з швиденько побігли, бо вже все пропало, яким діють шахраї, як правило, не пройде в Комітеті з питань охорони здоров'я.
Виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на телекамери нашого проекту не взялася відстоювати реформу, адже за місяць часу її помічниця так і не організувала інтерв'ю. Втім, на законодавчому рівні зміни під питаннями. Більше ніж за рік часу законопроект у парламенті пройшов лише перший етап. Та попри це, в лікарнях процес уже запущено.
Відповідь на питання, чи бути реформі, народні депутати спробують дати уже цієї осені. Простим українцям залишається сподіватися, що політичні чвари припиняться і систему охорони здоров'я в нашій країні все-таки вилікують. Це була програма «Лікарські таємниці». Пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію, бо тільки разом змінимо медичну систему в Україні. Побачимось.